Вже неодноразово наш центральний стадіон збирав гостей на різних урочистостях. Цього разу привід видався по-спортивному грандіозний. Фізкультурна Обухівщина вітала колосівців Київщини на офіційній частині відкриття фінальних ігор. Урочистій програмі передувала насичена спортивна.
Легка атлетика, перетягування линви, гирьовий спорт, армреслінг, волейбол, футбол, а також діти інтернатів, які грали в шашки і футбол.
Стадіоном крокувала колона найуспішніших спортсменів з усіх куточків нашої області. Заходи спортивного товариства давно вже стали традиційною популяризацією спорту серед молоді.
Обласна рада «Колос» кожного року проводить такі мероприємства, як фінальні літні у вересні місяці, а також зимові ми проводимо. Сьогодні запрошені заступники глав обласних районних держадміністрацій, і це ми показуємо для того, що як область відноситься, обласна адміністрація відноситься до цього розвитку спорту, що в районах, в колективах розвивали такі ж змагання.
Загалом на урочистому заході були присутні фізкультурники з 24 районів Київщини. Завершили яскраву процесію спортивна міць Обухова.
Вітаємо команду Обухівського району, яку очолює голова Обухівської райдержадміністрації Рафальський Ігор Олексійович, його заступники Москаленко Григорій Вікторович та Устименко Олександр Митрофанович.
Спортсменам-делегатам за межами свого району виступати завжди престижно. А нам, як приймаючій стороні, і престижно, і приємно.
Це велике щастя, що нам довіряють в обласній організації, а в першу чергу це спортивні товариства, проведення організації, проведення таких свят. І це офіційна частина відкриття фінальних ігор в товариства «Колос» взагалі прекрасна. Я можу нагадати тих, хто слідкує за спортивними такими подіями, 5 років назад ми в таку пору, ми вже це один раз приймали такий захід, і це сприйнято дуже позитивно.
Із 60-річчям на святі привітали усіх колосівців представники Київської облдержадміністрації та Київської облради. Спортсмени почули привітання від очільника Київської облради та губернатора Київщини. Пальму першості цього разу вибороли спортсмени з Борисполя, Білої Церкви, Миронівки та Переяслав-Хмельницького. По завершенні нагородження юні спортсмени влаштували на радість глядачів показові виступи. Подальшу розважальну естафету підхопили артисти танцювальних колективів.
Неабияк вражали присутніх і виступи юних артистів, котрі ніби вимальовували різні картини.
Україна моя, Україно, присягаю тобі знов і знов. Україна моя, Україно, моя віра, надія, любов.
Подібні спортивні молодіжні заходи будуть і надалі проводитися на Київщині, адже недарма живуть слова «О спорте, ти життя». Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».